От іноді пишуть там, а вам не здається, що цього Федоріва якось багато в ефірі? А, здається, здається, але це моя робота. Я комунікатор. Я в сфері комунікації. Я не можу прийти до клієнта і сказати: гей, будуйте персональні бренди. А скільки у вас підписників, Андрій? Ну, у мене три поки що. А де ваш там Інстаграм? Ну, я поки не веду. Так а що ж ви нам радите? Що ж ви нам радите? Да? Тобто там, ти маєш на собі спробувати те, що ти говориш. Ми хочемо будувати бренди, ну так побудуйте собі. Ну от ми побудували, да, і це нормально. Ось. І зараз я можу сказати так, що у vlog є е, ну, мінімум три місії. Да? Якщо місія один брати таку високу, в мене є відчуття, що для мене це важлива ціль в житті, моя персональна, надихати людей на творчість. Я хочу, щоб люди не боялися і наважувалися реалізовувати, розкривати свій творчий бізнес-потенціал. Я так і говорю, тому що люди іноді думають, бізнес – це окремо, це якісь фінансисти. А от творчі люди – це художники, і от вони там, не знаю, з етюдником виходять, там фарби, да, оце там Андріївський узвіз в найкращому виді. Ну це не так. Я пропагую в певному сенсі творчий погляд на бізнес, да? Щоб люди сприймали бізнес як одну з найкращих форм самореалізації з користю для інших. Да? Це одна місія. Друга місія, дуже важлива, розвиток екосистеми федорів. Для цього vlog виступає суперкаталізатором, бо є питання талантів, є питання клієнтів, є питання сприйняття нашої ціни, є питання знання наших кейсів, є питання знання наших бізнесів, є питання купа задач, це як хороші вітаміни, да, які не можуть замість бізнесу побудувати бізнес, але можуть бізнес покращити. Да. Хтось ще про нас дізнається, хтось купить квитки на Brandfather, хтось... Е, це. Третя річ – це спілкування, бо це такий, є, є такий термін, це відкривачка для дверей, це door opener. Да? Тобто, от, наприклад, я спілкувався там з Русланом Шостаком. Ну, він мільярдер, да? Тобто у нього там об'єм бізнесу там, два мільярди доларів. Ми з ним провели цілий день, навіть більше. Я йому задав от всі питання, які мені особисто були цікаві. В чому головна цінність формату Федорів? В тому, що я можу, і я, і моя команда вчитися у моїх клієнтів. Бо Нова пошта, Розетка, інші наші проекти, да? Це грандіозні лідери, які змогли з нуля побудувати в чистому полі лідерів ринку, мільярдні бізнеси, тримати їх разом, проходячи через всі виклики там, ковіду, повномасштабного вторгнення і так далі. У мене найкращі вчителі.